Чекаю маршрутку їхати на роботу. Зібралася вже. Десь має бути моя маршруточка, тому чекаємо і будемо їхати. У нас похолодало, доволі похолодало, але нічого. Нічого. Сьогодні в мене доволі тяжкий день. Сьогодні 13 листопада, понеділок, починається новий робочий тиждень, тому будемо працювати. У мене сьогодні тяжкий день, у мене сьогодні 6 уроків без вікон, плюс потрібно перевірити велику кількість контрольних робіт. Плюс 9 клас має писати контрольну, яку вони мали написати в п'ятницю, але ми просиділи то все діло в сховищі. Тому ось так весело. Сьогодні веселий день. Вам усім гарного, мирного дня. Залишайтеся з нами. Супер, супергерой ти мій. Давай далі пишемо.
Не чіпай.
Так, а далі самостійно треба писати. Давай. Ось тут. Давай. Вниз. Всім привіт. Зараз у нас на годиннику 10:31. Я збираюся. Я вже привела себе до ладу. Сьогодні зібрала волосся. Так, мені сьогодні буде зручніше і комфортніше. Які в нас плани сьогодні? Сьогодні в нас на дворі 14 листопада 2023 рік. Вівторок. У мене за розкладом лише два уроки. Сьогодні я закінчую в 3 години. Це найлайтовіший день в моєму тижні, тому що <clears throat> зазвичай кожен день я закінчую о 17:05, окрім вівторка. Тому в мене розклад такий. Зараз я запишу свій планер, що в мене сьогодні і як, щоб не загубитись. Дійсно, мені набагато простіше, тому що я чітко бачу.
Все, повернулася, сподіваюся, так зі звуком буде набагато краще. Коли в мене мої справи записані в моєму щоденнику, в моєму планері, мені спокійніше, тому що я не перезавантажую свою голову, коли мені потрібно щось згадати, подивитися, я відкриваю, все бачу, я себе почуваю таким чином більш впевненіше. Тому зараз мені це потрібно зробити, потім зібрати речі, буду виходити. Тому що мені потрібно зайти на пошту. Прийшло моє замовлення парфумів. До речі, була дуже класна акція. Я її скористалася. Парфуми, ті, які я полюбляю. Мені зараз дуже до вподоби парфуми серії Tom Ford, тому особливо Lost Cherry і взагалі, що пов'язано з Cherry, Табака Ваніль, але там щось помінялося, тому я взяла ще спробувати нові аромати від Tom Ford. Обов'язково з вами поділюся. Також, після чого я йду до школи, мені потрібно буде перевірити практичні роботи, відведу уроки. У Віки сьогодні 6 уроків, у неї сьогодні виходить, що понеділок, вівторок і середа, вона має 6 уроків, тому що понеділок і середа у неї факультативно польська мова, і вона відвідує цей факультатив. І сьогодні вона має 6 уроків. З п'ятниці, 17 у нас п'ятниця, у нас дощ пішов. З 17-го у Віки починається IT-курс з блогінгу, вона захотіла навчатися, якщо дитина хоче, то без проблем, я вже все оплатила, і у неї почнеться навчання. Побачимо, що з того вийде, але їй вона була на пробних заняттях, їй дуже сподобалося, вона цим зацікавилася, тому нехай дитина розвивається, тому що тим паче це молоде покоління, воно потрібне. Увечері ще що? Потрібно буде приготувати вечерю, тому я думаю, що сьогоднішній день у нас з вами буде насичений. Тому запрошую вас приємного перегляду, хоча на дворі погода кепська, пасмурно, починає капати дощ, хочеться лежати в ліжку під теплою ковдрою, пити чай, дивитися якесь кіно, їсти мандарини. До речі, купила мандарини, дуже буду я збиратися, будемо працювати. Саме тут я планую, розплановую свій день, що я маю сьогодні зробити. Аналізую, що було зроблено перед цим і що має бути ще зроблено.
You wanna Know was beginning of love. You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it.
Саме тут ви можете бачити, яким чином я заповнюю свій планер.
Only then you'll be gone.
Я обов'язково записую число, місяць і день. З однієї сторони я записую всі ті справи, які мені потрібно зробити, і абсолютно приблизно вказую час, який я можу на це витратити або маю витратити, і вказую пріоритет. Обов'язково в своєму плані я виділяю окремо пункт форс-мажор на той випадок, коли прилетять якісь справи незаплановані, які потрібно негайно зробити. Те, що потрібно зробити таким нагальним чином ще, я виділяю червоним. Крім того, всі свої справи я поділяю на декілька пунктів. Це робота, це навчання. На даний момент це читання книг. Я намагаюся, в мене переді мною стоїть завдання 2-3 книги на місяць, і це безпосередньо щоденні буденні справи, які стосуються родини і мене особисто. Поряд у мене також є часова сітка, де вже по часу я розставляю, де що я маю робити, а де я маю бути. Ну і тепер вже збираюся, пакую речі, збираюся на роботу. Теж ретельно все перевіряю, аби нічого не забути.
Feel like, feel like, feel like that.
Дощ. Просто капець. А найцікавіше, що до відділення пошти мені потрібно йти пішки. А потім ще від відділення пошти до зупинки тролейбусної теж іти пішки. Так що гуляємо під дощем. Таку погоду б сидіти вдома, пити чай і дивитися улюблені фільми, а не йти на роботу. Правда, зараз прийду на роботу і більш за все, що свою парасолю віддам Вікі, а вже сама буду добиратись додому без парасолі. Така в нас погодочка.
Брудно, мене ще гляньте. Взуття саме по погоді. І вітер. Капець. Ой. Ну, воно не промокає, я маю на увазі, що світле. Помахаю всім привіт. Ми йдемо зі садочка. Що в нас, Матвій, на дворі?
Холодно.
А ще? Чому матуся тебе забирає?
Похмуро. Похмуро.
Ні, чому матуся забирає тебе з садочка сьогодні?
Сьогодні тато ному буде спина ному погано.
А ще? Що в нас зараз?
Осінь.
Три?
3 дні.
Ні, тривога, да?
Тривога.
У нас тривога.
А куди ми сіли?
А?
А вона на тренуванні є підвал.
Ну так ви вас в укритті цей.
Сенсей.
В укритті тренування. Так. Що сенсей каже?
І будемо займати на аудицю.
Да.
Да. Нам не каже, нам те сенсей нічого не каже, ти тут сюди.
Угу.
Чу-чу?
Чу-чу?
Я вам так.
Матвієві подружки. Да, Матвійчику?
До воду.
Матвійчик їх рахує кожен день, як іде до садочку, да, Сайку?
А ми, коли я йду сюди, то не займаю.
Це яка краса. Гляньте. Майже середина листопада, а ще квіти радіють. Балують наше очко.
Мяу!
Пішли, мяу моє. Там сестричка чекає у мами заняття.
Повернувшись додому, маму чекає така картина, вечір. Діти поїхали на тренування, а мама має прибрати все на кухні і паралельно з тим ще й приготувати вечерю. Тому я не відкладаю все в довгий ящик, а починаю з прибирання і паралельного готування вечері.
You wanna know who's beginning of love?
На вечерю в мене були спагетті, паста.
You look so hard, but you can't see enough.
Діти дуже люблять, просто макарони вони вже приїдаються, не зовсім хочеться, хочеться чогось цікавого.
Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one.
Далі ви зможете побачити, що саме я робила, яким чином я готувала.
You choose it, don't lose it, don't let confuse it.
Ну і, звісно ж, побачите кінцевий результат, що у нас вийшло.
Only then you'll be God. Feel like, feel like, feel like that.
Тож, вмощуйтеся зручніше і спостерігаємо, можливо, комусь це допоможе набратися сил, так, змотивуватися і також зробити хатні справи.
Feel like, feel like, feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby. Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby. I'm drawing a sign. I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, Baby. Stay, stay, stay. Stay, stay, stay.
Подібну страву я вже неодноразово готувала, тому детально на рецепті я зупинятися не буду. Кому цікаво, пишіть, я напишу, що саме я додаю, що я роблю, але ж повторююся, що неодноразово я вже готую ось такі макарони. Одне, що новинка, чомусь я вирішила спробувати взяти саме ось такий сирний соус. І скажу чесно, мені дуже сподобалося, дуже цікавий смак виходить і дуже смачно. Тому раджу вам, якщо нема під рукою твердого сиру, але є можливість або у вас є ось такі сирні соуси, спокійно їх можете використовувати. Ось така страва в нас вийшла. Так, дивіться, я заходила на пошту, говорила вам, що я замовляла парфуми. Ось це все парфуми від Tom Ford. Я замовила 3, раз, два, три. Тобто я оплатила ці три парфуми. Вартість одного 349 гривень. Мені в подарунок прийшли три ось ці парфуми. І в подарунок прийшли ще три ось такі мініатюрки. Що таке класне замовлення. Я сьогодні забирала з пошти. Аромати просто неймовірні. Тут у мене Electric Cherry, Cherry Smoke Tom Ford, Black Orchid Tom Ford. Так, тут що в мене заховалося? Bitter Peach Tom Ford. Так, Bitter Peach.
Це у мене Lost Cherry. І ще Amber Letter 16. Ну, якось так. Так що мама забезпечена парфумами. Буду пахнути. Я пробувала їхні аромати, тому що не всіх була впевнена, не всі знала. Але, ну, тримаються супер, неймовірно якісні. Хто захоче, дам контакти. Кому буде цікаво, пишіть, я дам контакти. Це не реклама. Я замовляла собі, мені порадили, що дійсно класна акція, я собі замовила. Так що так. Все сімейство, окрім тата, накормлене. Тато поїхав перезувати машинку, бо нам сніг обіцяють і мороз.
Коли?
Скоро.
Ура, сніговики!
Посуд помитий, все прибрано, а ми будемо з бусинкою вчити що?
Вот, я про інтелект України, що ж в мене фізика в 5 класі є.
Мама не вчила фізику, не любила в школі, мусить вчити з дитиною. Тому всім
Я теж її ненавижу.
гарного вечора, тихого вечора, всім всього найкращого і до нових зустрічей.
<laughs>
Обов'язково поставте нам вподобайки. Там.
Давайте вас водку.
Пишіть коментарі.
Чик-чик.
Пишіть нам.
Мама, сфоткай. Сфоткай.
Всі побачили.
Сфоткай. Сфоткай.
<clears throat> Пишіть нам свої коментарі, пишіть нам, як у вас справи, як навчання у ваших діток, як ви з цим всім справляєтеся.
Я не знаю, мама мені каже, що в мене погані оцінки.
І до нових зустрічей. Кажи всім до побачення.